Сядьте зручно, усміхніться і навколо подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. 340 поділити на 10 дорівнює 34, а 56 помножити на 10. Дійсно, 560. 0 поділити на 710 дорівнює 0, а 819 помножити на 0 також дорівнює 0. 239 поділити на 239 дорівнює одиниці. 462 помножити на 1. Дійсно дорівнює 462. Які властивості арифметичних дій множення і ділення ми використали? Правильно, множення на 0, ділення нуля на число, множення на одиницю і ділення рівних чисел. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число 462 до кінця рядка. Зупини відео і виконай це завдання. На уроках математики ми розпочинаємо працювати з розділом другим. Вивчаємо письмові прийоми множення і ділення. Сьогодні ж на уроці ми повторюємо арифметичні дії множення і ділення. Працюємо усно завдання номер 1. Прокоментуй розв'язання. 68 помножити на 4. Ми дуже добре знаємо, що дію множення можемо замінити додаванням. На що вказує перший множник? Перший множник вказує на доданок, який повторюється. А на що вказує другий множник? Скільки разів повторюється перший множник? 4 рази. 68 додати 68, додати 68 і додати 68. Мені дуже зручно додавати ці числа способом округлення. 70 додати 70 – 140, а 140 додати 140 дорівнює 280. Але я розумію, що кожний доданок я збільшила на 2 одиниці. Значить, мені потрібно відняти 8 одиниць. 280 відняти 8 дорівнює 272.
68 помножити на 4. Перший множник 68 подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Сума чисел 68 і помножити на 4. Застосуємо розподільний закон множення відносно додавання або правила множення суми на число. Щоб помножити суму на число, нам потрібно помножити кожний доданок на це число і отримані результати додати. 60 помножити на 4 і додати 8 помножити на 4. 60 помножити на 4 дорівнює 240, а 8 помножити на 4 дорівнює 32. 240 додати 32 дорівнює 272. 68 помножити на 4. Другий множник 4 подаємо у вигляді добутку чисел 2 і 2. Застосуємо сполучний закон множення. Добуток чисел 68 і 2 помножити на 2. 68 помножити на 2 дорівнює 136, а 136 помножити на 2 дорівнює 272. Розглянемо прийоми ділення частки чисел 80 і 16. Ми з вами знаємо, що дію ділення ми можемо замінити дією віднімання. На що вказує ділене? На зменшуване. А на що вказує дільник? Що ми будемо віднімати стільки разів, поки не отримаємо 0. Тому ми записуємо 80 відняти 16 дорівнює 64, відняти 16, 64 відняти 16 дорівнює 48, відняти 16 дорівнює 32, 32 відняти ще 16 дорівнює 16, а 16 відняти 16 дорівнює 0. Отже, ми віднімали дільник 16 5 разів. 80 поділити на 16 дорівнює 5. 80 поділити на 16. Ділимо прийомом добору. Треба дібрати лише те число, яке при множенні на одиниці дільника, а це число 6, дає наприкінці запису 0. Це число 5.
Оскільки 5 помножити на 6 дорівнює 30. 30 має 0 одиниць і число 80 також має 0 одиниць. Перевіряємо. 5 помножити на 16. 5 помножити на 10 – 50, а 5 помножити на 6 – 30. 50 додати 30 дорівнює 80. Отже, 80 поділити на 16 дорівнює 5. Частку чисел 80 і 16 поділимо на основі правила ділення числа на добуток. Дільник 16 подаємо в вигляді добутку чисел 8 і 2. Нам зручно спочатку це послідовне ділення. Нам зручно знайти спочатку частку чисел 80 і 80 і поділити на 2. 80 поділити на 8 – 10, а 10 поділити на 2 дорівнює 5. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Чим цікаві подані вирази? Щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно знайти їх значення. Записуємо вираз зошит. 23 помножити на 1, поділити на 23 і додати 0. Ми розуміємо, що вираз без дужок, тому в першу чергу ми будемо обчислювати множення, а потім ділення. 23 помножити на 1 – 23, а 23 поділити на 23 – 1, а 1 додати 0 дорівнює 1. 160 поділити на 1, помножити на 3 і поділити на 480. Вираз без дужок, тому ми обчислюємо зліва направо. 160 поділити на 1 – 160, а помножити на 3 – 480, а 480 поділити на 480 отримаємо одиницю. 0 помножити на різницю чисел, де зменшуване 120, а від'ємник виражений добутком чисел 3 і 30, і поділити на 67. Ми розуміємо, що вираз має дужки, тому нам спочатку потрібно обчислити в дужках. Але знаючи, що якщо 0 помножити на будь-яке число, ми в результаті отримаємо 0. А 0 поділити на 67 ми також отримаємо 0. Зверніть увагу, вирази можна обчислити, не виконуючи дії.
Наступний вираз 0 поділити на добуток чисел 5 і 42 і поділити на 70. Чи потрібно нам обчислити цей вираз? Ми розуміємо, дії треба виконувати в дужках, треба 5 помножити на 42 і поділити на 70. Нам не потрібно обчислювати, адже ми знаємо, що якщо 0 поділити на будь-яке число, ми в результаті отримаємо 0. То чим цікаві подані вирази? Правильно, під час обчислення таких виразів ми застосували властивості арифметичних дій множення і ділення. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Знайди значення виразів зручним способом. Вирази записуємо в зошит. Сума чисел 240 і 480 поділити на 8. На мій погляд, мені зручно спочатку обчислити в дужках 240 додати 480. Дорівнює 720, а 720 треба поділити на 80. 80 я подаю у вигляді добутка чисел розрядної одиниці і числа 8. Мені зручно 720 поділити на 10 і отриманий результат поділити на 8. 720 поділити на 10 дорівнює 72, а 72 поділити на 8 дорівнює 9. Це є послідовне ділення. 5 помножити на добуток чисел 2 і 67. Застосуємо сполучний закон множення. Нам зручно спочатку знайти добуток чисел 5 і 2 і помножити на 67. 5 помножити на 2 дорівнює 10, а 10 помножити на 67 дорівнює 670. Зупини відео і попрацюй з іншим виразом самостійно. Обчисли його зручним способом. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 4. Розв'яжи задачу. Зупини відео, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис до цієї задачі.
Перевіряємо вашу роботу. І так ми розуміємо, що ключові слова в цій задачі – це жолуді, шишки і каштани. Нам відомо, що діти зібрали 240 штук жолудів, а шишки становили 1/8 від кількості жолудів. Тобто в умові ми записуємо знак питання 1/8 від 240. Що нам відомо про каштани? А каштани становили 1/3 від кількості жолудів. Тому там, де в нас каштани, ми ставимо знак питання і записуємо 1/3 від 240. Що є шукане число в цій задачі? Скільки всього шишок і каштанів зібрали діти? Це задача на знаходження суми. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти, скільки шишок і скільки каштанів зібрали діти. Знаючи про шишки, що шишки становили 1/8 від кількості жолудів, ми можемо знайти, скільки шишок зібрали діти. Адже щоб знайти частину від цілого, потрібно ціле поділити на кількість його частин. І в першій дії ми знайдемо 240 поділимо на 8. І це дорівнює, правильно, це дорівнює 30 штук, це стільки шишок. В другій дії ми будемо шукати кількість каштанів, які зібрали діти. І нам потрібно 240 поділити на 3. І це дорівнює, правильно, 80 штук. Це стільки каштанів. А в третій дії ми дамо відповідь на питання задачі, скільки всього шишок і каштанів зібрали діти. І нам потрібно скласти вираз 30, додати 80. І це дорівнює 110. Ми можемо записати відповідь 110 шишок і каштанів зібрали діти. Продовжуємо працювати усно. Працюємо із завданням номер 4. Нам потрібно змінити запитання задачі так, щоб у її розв'язанні останньою була дія віднімання і дія ділення. Яке запитання нам потрібно поставити, щоб була остання дія віднімання? Нам потрібно порівняти дві величини. І це буде задача на різницеве порівняння. І в задачі буде запитуватись, наскільки більше зібрали каштанів, ніж шишок. І нам потрібно від більшого числа відняти менше число. 80 відняти 30.
А яке запитання поставити до задачі, щоб остання дія була дія ділення? Зверніть увагу, підказка на слайді. Нам знову-таки треба порівняти буде дві величини, але ми поставимо питання, у скільки разів більше зібрали жолудів, ніж каштанів. І нам потрібно більше число поділити на менше, тобто 240 поділити на 80. Або можна запитати, у скільки разів більше зібрали каштанів, ніж шишок. І нам також треба застосувати арифметичну дію ділення. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 5. Рівняння записуємо в зошит. 6 помножити на p дорівнює 96 додати 84. Це ускладнене рівняння, де праворуч є вираз. І цей вираз ми можемо обчислити 96 додати 84. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Додаємо. Скільки отримали? Правильно, 180. 6 помножити на p дорівнює 180. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. P дорівнює 180 поділити на 6. P дорівнює 30. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 6 помножити на 30 дорівнює 96 додати 84. 6 помножити на 30 – 180. А 96 додати 84 – також 180. Ми отримали істинне твердження 180 дорівнює 180. Ми можемо записати відповідь. P дорівнює 30. Відповідь запишіть самостійно. 80 помножити на 7 відняти c дорівнює 390. Ми розуміємо, що це ускладнене рівняння, і ліворуч є вираз 80 помножити на 7. Цей вираз ми можемо обчислити.
Правильно, це буде 560. 560 відняти це дорівнює 390. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – це є від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це дорівнює 560 відняти 390. Це дорівнює 170. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 80 помножити на 7 відняти 170 дорівнює 390. 80 помножити на 7 – 560, а 560 відняти 170. Це дорівнює 390. Ми отримали істинне твердження. 390 дорівнює 390. Отже, можемо написати відповідь. Зупини відео і напиши відповідь самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці. Зупини відео і побудуй висловлювання. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.